Цей день в історії УПА, сьомого травня. тисяча дев'ятсот сорок третій рік. У бою з німцями в селі Сільце на Волині повстанці знищили п'ятеро окупантів. Втрати повстанців – один поранений. тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Сотня «Сіроманці» під час рейду вступила в бій із радянськими партизанами в селі Яструбичі на Львівщині. Знищено двадцять партизанів, чотирьох захоплено в полон. Здобуто два кулемети, вісім автоматів та інше озброєння. Загинули четверо воїнів УПА, ще двоє поранені. тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Під час облави загони ен ка ве де при підтримці двох танків і літаків оточила сотні «Сірі вовки» і «Чорноморці» УПА-Захід біля села Сосулівка на Тернопільщині. Під час прориву повстанці знищили й поранили близько ста окупантів, збили один літак. Загинули командир Бережанського куреня Богдан Федик, Крук і ще четверо воїнів УПА. У засідці на шляху Рава-Руська, хлівчани на Львівщині підпільники знищили секретаря районного військкомату і бійця винищувального батальйону. Кущові боївки ОУН до п'ятдесяти осіб вступили в бій з загонами ен ка ве де, що проводили облаву в селі Солова на Львівщині. Під час сутичок, що тривали до ночі, знищені двадцять два військових, поранено тридцять три. тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. У райцентрі Рогатин на Львівщині підпільники знищили інспектора ем ве де і поранили одного військового. Під час зіткнення з загоном ем ве де у селі Черниця на Дрогобичині загинули двоє повстанців. У селі Мильськ на Волині підпільники знищили дільничного ем ве де і голову сільради. Сотня Сурма УПА-Захід атакувала дільницю винищувального батальйону в селі Космач на Станіславщині. Особовий склад роззброєно і розігнано, здобуто два кулемети і дев'ятнадцять гвинтівок. У селі Викоти на Дрогобичині повстанці знищили голову сільради, завклубом, механіка ем те ес і бійця винищувального батальйону. тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. Пошукова група ем ве де захопила криївку в селі Іванівка на Рівненщині. Вчинивши збройний опір, застрелились двоє підпільників. Рій сотні Лемківська УПА-Захід влаштував засідку в селі Стара Ропа на Дрогобичині. Знищені дільничний ем ве де, лейтенант, смертельно поранений районний суддя. Здобуто автомат, гвинтівку, три пістолети, оперативні документи. Через зрадника опергрупа ем ге бе захопила восьмеро повстанців у райцентрі Коломия на Дрогобичині. тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік. У селі Старе Стрілище на Дрогобичині підпільники знищили другого секретаря райкому ка пе Б У.
тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік. Пошукова група ем ве де захопила бункер типографію у селі Товсте на Тернопільщині. Після бою застрелилися троє повстанців. тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік. У сутичці з опергрупою ем ге бе у селі Турівка на Кам'янець-Подільщині загинули троє повстанців, у тому числі надрайонні провідники ОУН Тихін Нагірний, Гейніш і Славко.